Росіяни де-факто перервали переговори та відмовилися припинити вогонь. Так оцінив зустріч у Стамбулі прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Як він написав у соцмережах у п'ятницю, час посилити тиск. Єлисейський палац повідомив, що на полях пленарного засідання саміту у Тірані невдовзі після завершення російсько-українських переговорів у Стамбулі лідери західних країн провели телефонну розмову із президентом США Дональдом Трампом. Міністри Польщі та Великої Британії, а також президент Франції та України і канцлер Німеччини поговорили із американським лідером про російсько-українські мирні перемовини. І ще одна розмова нашої п'ятірки та дзвінок із президентом Трампом, написав Туск у соцмережі та натякнув, що попереду тяжкі часи. Польські суди скеровують до суду Європейського Союзу у Люксембурзі чи не найбільше питань. Минулого року вони надіслали сорок сім запитань із проханням про тлумачення законодавства Є С. Більше надіслали лише суди з Італії та Німеччини, а загалом було дев'ятсот двадцять запитів із усіх країн. Пресаташе суду Ярослав Засада розповів польському радіо, що діалог між польськими судами та Люксембургом стосується трьох сфер.
To znaczy kwestie związane z praworządnością, organizacją wymiaru sprawiedliwości.
Йдеться передусім про питання верховенства права, після цього йде питання охорони споживачів у широкому розумінні і на третьому місці питання суддів, адміністрування та податків.
Potem są kwestie ochrony konsumenta, umowy frankowiczów, ochrona konsumenta szeroko rozumiana i na trzecim miejscu to już domena bardziej sądownictwa administracyjnego, kwestie związane z podatkami.
Із дві тисячі вісімнадцятого року кількість запитань від польських судів, спрямованих до Люксембурга, значно зросла, насамперед щодо реформи системи правосуддя та статусу і незалежності суддів. Суди скандинавських країн та менших країн найменш охоче ставлять запитання суддям із Люксембургу, а запитання із Мальти взагалі рідкість. Розмовляти із дітьми про те, що вони переживають в інтернеті, закликають батьків психологи. Йдеться переважно про онлайн-ненависть, але також і про людей, яких там можна зустріти випадково. Як розповіла в ефірі польського радіо психолог Каміла Ленкевич, залученість батьків до життя дітей не має обмежуватись лише віртуальним світом.
To jest dylemat, wiem też rodziców, na ile ja jako rodzic powinienem, powinnam ingerować, wchodzić w tą przestrzeń, na ile kontrolować ten aspekt.
Це також певна дилема багатьох батьків, наскільки я можу входити у дитячий простір і контролювати процес. З одного боку, це справді контроль, а з іншого – інтерес щодо того, що діється в житті дитини.
Z jednej strony kontrola, z drugiej strony interesowanie się tym, co słychać u mojego dziecka, co się dzieje w jego życiu.
І це вже не стосується інтернету.
I to już jest abstrahując od internetu, w relacjach interpersonalnych, jest ważne, żeby o tym z dziećmi rozmawiać, żeby się interesować tym, co czytają, co słuchają, co oglądają.
Важливо із дітьми говорити, треба цікавитись тим, що вони читають, що слухають та що дивляться. Психолог наголосила, що розмова із дитиною має стосуватися коментарів в інтернеті. Варто також звернути увагу на різницю між критикою в інтернеті та коментарями, отриманими у реальному житті.
У Вашингтоні визнали, що Росія є найбільшою загрозою для НАТО, але для Сполучених Штатів у наступному столітті цією найбільшою загрозою буде Китай. На цьому наголосив новий посол США у НАТО Меттью Віттакер. Посадовець також зазначив, що Сполучені Штати почнуть переговори з європейськими союзниками щодо скорочення кількості американських військ у Європі.
And how we compete with China at all levels.
Важливо буде, як ми конкуруватимемо з Китаєм на всіх рівнях.
And we, I think, have done a pretty good job over the last four, five, six years convincing our NATO allies that job over the last four, five, six years, convincing our NATO allies that China is a threat to them as well.
Я думаю, за останні роки ми непогано попрацювали, переконуючи союзників, що Китай становить загрозу. Тим часом росіяни закріплюються в арабському світі. Путін запросив усіх лідерів Ліги арабських держав на перший російсько-арабський саміт у жовтні. Аналітики оцінюють, що заява кремлівського диктатора не випадково з'явилася одразу після візиту Трампа у регіон Перської затоки. Ліга арабських держав – це організація арабських держав на Близькому Сході та частини Африки, і до неї входять понад два десятки країн. У Польщі триває виборча тиша. Протягом цього часу будь-яка агітація заборонена. Не дозволяється організовувати мітинги, конференції та публікувати заяви кандидатів. Результатів опитувань також оприлюднювати не можна. Правила виборчої тиші чітко описані у Виборчому кодексі, нагадує представник Національної виборчої комісії Рафал Ткач.
Lajkowanie postów kandydatów w dniu głosowania czy w całej ciszy wyborczej może mieć znamiona złamania tego przepisu, ale oceny dokonują organy ścigania.
Уподобання постів кандидатів у день голосування чи під час виборчої тиші може містити ознаки порушення закону, але таку оцінку мають надати відповідні органи.
Nie mamy informacji szczegółowych, za co osoby, które łamały ciszę wyborczą, były karane, natomiast z całą pewnością sporo osób było za złamanie ciszy wyborczej ukarana.
У нас немає детальної інформації про те, за що карали людей, які порушили виборчу тишу, але точно знаємо, що таких людей було чимало. Виборча тиша закінчиться після закриття виборчих дільниць завтра о двадцять першій, якщо Національна виборча комісія не оголосить про продовження, що вже траплялося у минулому. Майже двадцять дев'ять мільйонів дорослих поляків мають право голосу на президентських виборах. Законопроект про реформу лікарень може потрапити до Сейму уже найближчим часом. Як розповіла міністр охорони здоров'я Ізабела Лещина, робота над проектом перебуває на завершальній стадії. На початку квітня уряд втретє призупинив проект і наказав його доопрацювати. Одним із задумів є створення системи профільних лікарень.
To, że szpitale powiatowe takie jak ten w Czarnkowie szukają szans na swój rozwój i chcą być szpitalami szytymi na miarę potrzeb lokalnych mieszkańców, to jest taki wzorzec, który chciałabym, żeby był eksplorowany na wszystkie inne szpitale powiatowe.
Те, що повітові лікарні шукають можливості для свого розвитку і хочуть закривати потреби місцевих жителів, це шаблон, чи навіть, можна сказати, приклад, який треба масштабувати на всі інші повітові лікарні. Тим часом у психіатрії б'ють на сполох. План Національного фонду здоров'я передбачає фінансування пілотних центрів психічного здоров'я лише до липня. Загальні витрати на психіатрію будуть нижчими, аніж у двадцять четвертому.
А витрати на пілотування центрів здоров'я запланували лише на шість місяців.
Президент України Володимир Зеленський закликав до посилення санкцій проти Росії після того, як російський безпілотник убив дев'ять цивільних осіб на північному сході Сумської області. За даними української влади, дев'ять людей загинули і четверо отримали поранення. Атака сталася через кілька годин після першої за три роки переговорної зустрічі між Москвою і Києвом. Переговори, що відбулися в Туреччині в п'ятницю шістнадцятого травня, не призвели до жодних домовленостей про припинення вогню. Це був перший прямий діалог між двома сторонами з початку російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року. Зеленський прокоментував атаку в соціальних мережах, написавши: «Усі загиблі цивільні, і росіяни не могли не розуміти, по якому транспортному засобу задають цього удару. Це було свідоме вбивство цивільних». Українська поліція оприлюднила фотографії майже повністю зруйнованого автобуса з зірваним дахом і вибитими вікнами. Треба тиснути на Росію, щоб убивства припинились. Без сильніших санкцій, без сильнішого тиску на Росію там не шукатимуть реальної дипломатії, наголосив український президент, додавши, що Росія відправила до Стамбулу слабку і непідготовлену делегацію, яка не має повноважень для прийняття реальних рішень. Президент США Дональд Трамп, який прагне мирних переговорів, раніше заявив, що нічого не станеться, поки він не зустрінеться особисто з президентом Росії Владіміром Путіним. Понад півмільйона поляків за кордоном зареєструвалися для участі у президентських виборах. Рекорд був встановлений, зокрема, у Великій Британії та Італії. Понад п'ятсот дев'ять тисяч виборців візьмуть участь у голосуванні за межами Польщі. За кордоном було створено п'ятсот одинадцять виборчих дільниць. В Італії створено е, рекордну, рекордну кількість виборчих дільниць – тринадцять, з яких виявили бажання проголосувати майже тринадцять тисяч осіб. Однак дипломатична служба очікує значно більшу кількість виборців, каже Бартош Скварчинський, польський консул у Римі, де завтра також відбудеться інавгурація понтифікату Лева чотирнадцятого.
Po raz kolejny będziemy, wierzę, bić rekordy frekwencji.
Я думаю, я вірю в те, що ми знову поб'ємо рекорди явки.
Wszystko na to wskazuje, albo zbliżymy się do tego, co było przy wyborach parlamentarnych w dwa tysiące trzecim roku.
Все вказує на це, або ж ми просто наблизимося до того, що було на парламентських виборах у дві тисячі двадцять третьому році.
Widzimy to po liczbach Pisało się
Ми бачимо це з твердих цифр кількості людей, які зареєструвалися у виборчому реєстрі, який ведеться нами, консулами за кордоном. Але ми не можемо точно спрогнозувати кількість туристів, і це тому, що можуть приїхати також люди, які отримали виборчі документи. Тому це досі залишається невідомим.
Świadczenie o prawie do głosowania. Czyli tu jest ta jedna, jedyna niewiadoma.
Напередодні сьогоднішнього фіналу шістдесят дев'ятого пісенного конкурсу Євробачення Юстина Стечковська, яка представляє Польщу, займає високі позиції в рейтингах музичних журналістів.
У Eurovision Journal з'явилися думки, що їй гарантовано топ десять або ж навіть перемога. За словами Марціна Войцеховського з першої програми польського радіо, одного з членів журі польського попереднього відбору, виступ польки досі має найбільшу кількість переглядів на YouTube серед півфіналістів.
To, myślę, bardzo dobry znak jest, budzi zainteresowanie, zaskakuje być może nawet rzeczywiście każdy, kto
Це, на мою думку, дуже добрий знак, адже це викликає інтерес, можливо, здивування. Адже дійсно кожен, хто це бачив, знає, що на сцені багато чого відбувалося. Кожен бачив, в якій формі Юстина. Пісня не є найсильнішою стороною цього виступу. Це не та пісня, яка, я б сказав, одразу затьмарить Євробачення. Але Юстина має чудовий голос, тому тут немає жодних сумнівів, що вона співає блискуче.
Świetny głos, tutaj nie ma żadnych wątpliwości, że śpiewa genialnie.
У фіналі шістдесят дев'ятого пісенного конкурсу Євробачення у швейцарському Базелі виступають двадцять шість виконавців. Юстина Стечковська виконає свою пісню «Гая» п'ятнадцятою, тобто близько двадцять другої десять. Фінал транслюватиметься на телеканалі Т Ф Л П один, на Т Ф Л П ВОД та на офіційному каналі Євробачення на Ютубі. А я також нагадаю, що Україну цьогоріч представляє гурт «Циферблат», який у фіналі виступить під номером сім.